Будь ласка, сторона захисту.
Е, Дякую, честь. Ми повністю.
Можете сидячи, якщо вас можна.
Та я стоячи.
Я зру- Я для зручності просто говорю.
Так, як, ну, мені стоячи, якби, ну, зручніше, незручно сидіти перед суддею. Ми повністю заперечуємо щодо задоволення зазначеного клопотання, якщо тезісно щодо цього клопотання, те, що прописав ризики слідчий та прокурор, вони не підтверджуються, ну, жодними доказами, жодними документами, це просто голослівні слова прокурора і не більше. Те, що прокурор замість суду каже, що буде вирок, те, що буде реальний термін відбуття покарання, але, на щастя, прокурор, ну не суддя, суд буде розглядати, і незворотність покарання є практика у нас і Чернівецького районного суду Чернівецької області щодо цієї статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два. Можемо зачитати от Вищий антикорупційний суд, справа дев'ятсот дев'яносто один, дріб шістдесят сім сорок шість, дріб двадцять два. Чого одразу тримання під вартою, реальний строк відбуття покарання. От тут визнати винуватим покарання сто тисяч гривень, аналогічна стаття і такої судової практики, що в Чернівецькій області, що всій Україні, ну, дуже багато справ там, де нереальний термін відбуття покарання. Тому те, що прокурор зазначає, що буде точно реальний строк, ми, ну, з ним не погоджуємося. З метою уникнення кримінальної відповідальності шляхом вмовлянь, тиску, погроз, схиляючи до зміни. Ну, це просто, ну, голослівні слова прокурора і деякі, ну, докази. Цей, і ми так розуміємо по документах, агент Служби безпеки України, який був залучений до конфіденційного співробітництва. Яким чином наш клієнт буде на нього тиснути, ну тут просто потенційно, ймовірно, може бути, а може не бути. Ми кажемо, що, ну, точно цього тиску у нас не буде. Вчинити інше кримінальне правопорушення, наголошуємо, що наш клієнт раніше не судимий, і що він може вчинити, ну, ми кажемо, що нічого вчиняти він не буде. Тут добре, що прокурор прописав при обранні запобіжного заходу, також необхідно врахувати наступні обставини, стаття сто сімдесят восьма. Вагомість наявних доказів, які переконливо свідчать про причетність до вчинення кримінального правопорушення. Зараз зупинюся на матеріалах, які додані до клопотання. Тяжкість та безальтернативність покарання. Вже зазначали, що є практика Верховного суду і інших судів, там, де не реальний термін відбуття покарання. Ну, міцність соціальних зв'язків підозрюваного. Ну, це дуже добре, що прокурор зазначив. Ми зараз хочемо допитати свідка щодо міцності соціальних зв'язків. Також ми не погоджуємося з цим клопотанням. Прокурор забув прописати розмір застави. Чому не прописано у клопотанні розмір застави? І прокурор у своїй промові ані у клопотанні не мотивував, чому безальтернативне тримання під вартою. Що наш клієнт такого вчинив тяжкого, чи, можливо, ця стаття забороняє застосування альтернативного запобіжного заходу, дозволяє, є судова практика з цього питання, прокурор у своїй промові навіть не сказав, чому він хоче безальтернативне тримання під вартою. Щодо доданих документів до клопотання, зв'язки в нього чи ще щось, нічого немає, в додатках такого немає. Ми долучили письмові заперечення, тут на десяти аркушах ми детально зазначили, перше, щодо обґрунтованості та правомірності повідомлення про підозру. Статті триста шістдесят дев'ять з позначкою другою там немає. Якщо дослідити протоколи допиту свідка, там все, все буде зрозуміло, що це чистої води стаття сто дев'яносто шахрайство. Щодо ризику переховуватись від органу досудового розслідування та суду. Це ризик примарний. У нас у клієнта він несудимий, одружений, є дружина, документи долучили свідоцтво про шлюб, є троє малолітніх дітей, також долучили ці документи. На утриманні у нашого клієнта перебуває також брат з інвалідністю, документи ми долучили, тітка, яка утримувати свою родину. Щодо ризику знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей, документи, які мають значення. Наш клієнт затриманий в порядку статті двісті восьмої К П К. В нього вилучені кошти, в нього вилучені мобільні телефони. Ми долучили протокол обшуку, який був проведений за місцем його мешкання. Там нічого не вилучено, нічого не знайдено. Тобто у нас один єдиний епізод шахрайства, там, де він взяв гроші у цієї людини, у цього агента Служби Божої України. Тому більше якихось епізодів нічого у нас до клопотання не долучено. Один епізод. Прокурор не, не сказав, що він буде ще шукати. Ну, і нам не зрозуміло, і нічого не буде, тому що більше нічого немає. Тобто цей ризик примарний не підтверджується жодним доказом, долучений до цього клопотання. Ризик щодо незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні. Зазначили, що це агент і що цей ризик примарний. Ні на кого наш, кого наш клієнт впливати не буде. Щодо ризику вчинити інше кримінальне правопорушення. Це ризик примарний, він раніше не судимий, тому що він може ще вчиняти, зобов'язується і нічого не, не вчиняти. Щодо виду запобіжного заходу, ще раз наголошуємо, що тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно в разі, якщо прокурор, прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею сто сімдесят сьомою. Застава може аж легко замінити тримання під вартою, буде внесена застава. Зараз ми допитаємо дружину, рідні збирають гроші і готові внести заставу. Цей, ця застава буде гарантом того, що він, наш клієнт, буде виконувати обов'язки, покладені ухвалою слідчого судді. Також ми посилалися на інформацію Міністерства юстиції України, через електронний суд ми її долучили. У нас Міністерство юстиції України каже, що кількість місць для тримання ув'язнених у слідчих ізоляторах та норми, визначені законодавством, є недостатньою. Зараз у слідчих ізоляторах створені мінімальні умови для тримання близько тридцяти тисяч осіб. І це тридцять тисяч осіб, це лише цивільні. Якщо ми ще візьмемо те, що військовослужбовці за С З Ч, це, цю цифру можна помножувати на два. Невиваженість рішень щодо обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під вартою, процесуальна доцільність. Процесуальна доцільність у нас, ми вважаємо, це застава і нічого як не інакше. Непридатний аварійний технічний стан режимних корпусів слідчих ізоляторів. Подивитися на наш слідчий ізолятор просто можна плакати.
Тобто, відповідно до статті сто вісімдесят три ка пе ка України, також ми посилаємося на узагальнення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ про деякі питання розгляду слідчими суддями клопотань про застосування заходів забезпечення кримінального провадження. Слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний визначити розмір застави, достатній для забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченим обов'язків. Ми на це якби посилаємося, посилаємося, чому це немає у клопотанні прокурора, нам невідомо. Стаття сто вісімдесят друга ка пе ка України, розмір застави повинен бути достатнім та не може бути непомірним для нашого клієнта. Далі, злочин, який інкримінується нашому клієнту, не відноситься до злочинів, стосовно яких суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою має право не визначати заставу. Враховуючи, що наш клієнт запобіжний захід раніше до нього не застосовувався, тому доцільно все ж таки визначити розмір. Щодо суми розміру застави, ми просимо мінімальний розмір, двадцять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Також слідчий та прокурор не визначають міру покарання, яка встановлюється вироком суду. Прокурор не може казати, що буде реальний термін відбуття покарання. Ми ще раз кажемо, прокурор – це у нас не суддя. Тобто одних припущень прокурора щодо наявності якихось ризиків недостатньо для винесення судом рішення про обрання безальтернативного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ми повністю підтримуємо свої письмові заперечення, долучили додатки і просимо відмовити в повному обсязі у випадку, якщо суд дійде висновку щодо застосування запобіжного заходу. Ми просимо запобіжний захід не пов'язаний з триманням під вартою. Якщо все ж таки суд дійде висновку щодо застосування тримання під вартою, визначити заставу у розмірі двадцяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Дякую, ваша честь.